Всім мої вітання. Сьогодні буду дивитися такий відеодомофон. Невеличка передісторія. Людина подзвонила, каже, не працює домофон. Як виявилось, так, що це щось всередині. Я кажу, що я такого ремонту не роблю. Але ж вона дуже попросила, каже, не знаю, до кого звертатися. Каже, ми поїхали там на тиждень десь відпочивати, приїжджаємо, він не працює. Тобто, якщо вімкнути його розетку, так, ніяких е, признаків життя. Модель домофону да, бачимо всі, яка, да. Попробую зараз вімкнути живлення, так. Е, живлення зовнішнє, так, не внутрішнє, а зовнішнє, дванадцять вольт пустити сюди. Побачимо, чи запрацює. Так, отакий блок живлення в мене, дванадцять вольт, один нуль п'ять, а не, вихід, да, один ампер, дванадцять вольт. Ну і вмикаємо. Так, щоб ми сюди його. І дивимось реакцію. Так. Він запустився. Так, запустився. Бачимо, працює. Є якісь повідомлення. Тож бачимо, домофон працює від, від зовнішнього джерела е, живлення. І ще такий нюанс, що е, людина сказала, то в той же вечір подзвонила, що вона передала мені цей апарат, сказала, що в його сестри, це був чоловік, є такий же апарат, і така сама була поломка. Не включався, вони розібрали, замінили батарейку, да, і воно запрацювало. Тож, зараз будемо його вскривати, хоч я сумніваюся, що там якась батарейка потрібно міняти. Більше всього, що це проблеми з блоком живлення стаціонарним, можливо, конденсатори підсохли. Тож, розбираємо. Так, розібрав я його. Бачимо, у нас тут животне. Да.
Невеличке засушене. Бачимо, дійсно є батарейка, так, як людина говорила. Але ж також у нас є в короткому цей конденсатор, цей і оці два діода. То зараз попробуємо трошки більше дослідити, що це коротить, і, можливо, вдасться, да, нам його запустити. Хоч людина сказала, бо я сказав, що від зовнішнього вже працює, каже, хай буде так. Ну, хотілося б дійсно, якщо тут щось легке, то тут, по суті, і тяжкого нічого немає, то зробити так, як треба. Так, довго не прийшлось шукати. От, діод Шоттки ес ес триста десять. Один з них є в короткому. Тож треба йти і купляти. Так, купив я діоди ці, що треба. У нас в місті не знайшлося, прийшлось замовляти на промі. Штучка шість гривень. Тобто все з доставкою мені обійшлось. Ну, взяв трошки більше, хай будуть сто тридцять п'ять гривень. Тож буду зараз міняти. Що ж, замінив я діода, так, того випаяв, цього впаяв. Знаю, чуть-чуть кривувато, але ж, як то кажуть, не кожен день я паяю, ще й такі маленькі ес ем дешні деталі. Думаю, що норм. Тож, настав момент істини. Зараз буду вмикати. Вже настав момент істини. Відеодомофон та не вмикається. Ну, цей діод, ну, остається цілий, він не пробивається далі. Тобто дуже гріється ця мікросхема. ес ді, у нас, якщо не фокусується, ес ді аш вісімдесят шість тридцять п'ять. Подивився, у нас є так, от.
О, є. Е, нас її на нашому ринку, дивлюсь, немає. А ще попробую так пошукати аналоги. Тобто, якщо тестером ставати, то вона теж в короткому. Буду подивлюся і буду далі приймати рішення. Так, ще при зборці я замітив, що погано сенсорні кнопки працюють. То бачимо, тут мошки позалітали. Пружинка контактує з цією площадкою, з якою там з іншої сторони нажимається, так, то там така клеєва основа, вони тут поприліпали і деякі кнопки погано. От бачимо, там щось є, то чуть-чуть почищу і побачу, як воно буде працювати. Отже, підсумок ремонту так, домофона Атіс. Не вдалося мені його поладити. Цю мікросхему, шимку, шим-контролер, так, яка в блоці живлення, я ніде не міг знайти у нас на ринку, тобто в інтернеті, тільки десь через Alibaba. На Alibaba вона висвічувалась, на інших не наших сайтах. Тобто я далі не бачу змісту особисто я продовжувати, так, оскільки, як я говорив раніше, немає в мене е, такої практики, так, ну, відповідного інструменту та деталей. Е, трошки ще погрався з кнопками. Вони, да, як затронув їх чистити, там така клейка основа, е, це сміття порозліталося і, да, і трошки затягнувся цей ремонт. Якщо в загальному, да, затратив я десь півдня, да, отже, віддаю, віддаю я його клієнту на зовнішньому блоці живлення. Що він казав зразу зробити, але ж я хотів, як кажуть, краще, вийшло, як завжди. Е, тож можете написати, да, чи варто братися за такі ремонти, можливо, хтось і береться, так. Ну і взагалі, так би мовити, скільки б оцінювати свою роботу в таких ремонтах, то можете писати, да. То всім дякую за перегляд.